Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Так, друзі, сьогодні будемо косити люцерку. Як бачите, ДТЗ-шкою я приїхав. Вибачайте, я забув мікрофон, тому трішки, може, мене буде погано чути. Ну, вже як є. Вертатися не буду. Я, значить, з прицепчиком, і зараз приїде знайомий з нашого села на китайчику. І будемо косити, друзі, люцерну. Ще раз будемо робити один укіс, тому що люцерка поперла, що дурна. Я думаю, вам буде цікаво е, побачити зараз цього тракторця на косовиці. Не часто зустрінеш такі тракторці. Трішки вам познімаю, можливо, якщо схоче щось власник доповнити, можливо, щось вам цікаве розповість. Тому що ж, друзі, чекаємо на косаря. Всім приємного перегляду.
Ну, якось так, друзі, проходить сьогоднішня косовиця. На оцій моїй ділянці кошу перший раз не я. <laughs> Завжди косив я, а тепер коси знайомий з села на Сінтаї двісті сорок чотири. Ну, бачу, тракторець нормально тягає. Не на максимальних оборотах, по відчуттях це десь, напевно, десь тисяча вісімсот обертів. Нормально йде. Е, окіс гарний, все чудово. Ну, люцерочку, звичайно, косити — це одне задоволення, це, звичайно, не якусь польову траву, але все рівно це праця, яку потрібно шанувати. Тому косим, заготовляємо корма стільки, що я навіть не знаю, куди вже маю ці корма подіти, тому що позабивав все, що можна було позабивати. Ну нічого, лишнім, як то кажуть, не буде.
Ну що, друзі, коротше, закінчуємо. Юра там добиває вже останні укоси. От, вже практично все закінчили. Пів гектара бахнули, і це супер, друзі, супер. Тепер передають приблизно на тиждень погоди, і нехай це все собі сушиться. Коротше, навіть не знаю, чи ці валки я буду розкидати. Вони, в принципі, не такі вже аж товсті, тим більше косарочка один тридцять п'ять метра Віракс. Що, коротше, Юра поїхав, е, розповідати, ну, не захотів. Говорить, що по тракторцю все нормально, їздить, працює, коротше, його влаштовує. Ну, звичайно, що кому? Для когось цей тракторець, так як для нього, наприклад, лише себе обробляти і там поїхати трішечки по калимчиках, я думаю, і цього тракторця хватає. Ну, звичайно, цим тракторцем на тяжку його роботу запрягати не варто, тому що там все-таки кулакові мости передні, такі як в УАЗа, а не редукторні, як в цього Д Т З. Ну, але все рівно для себе кожен обирає ту техніку, для яких цілей вона йому потрібна. Тому що ж, я думаю, вам відео сподобалося по тракторцю. Покосили сьогодні на Сінтаї двісті сорок четвертому. Тепер цієї трішки люцерочки візьмемо, друзі, додому. Мені, звичайно, сподобалося спостерігати, як хтось працює. Ну, звичайно, за це потрібно платити, за спостереження. А коли робиш сам, то, звичайно, набагато дешевше. Ну, як ви знаєте, косарочки не маю. Ну і вирішив для цього тракторця я її не купляти. Чому не купляти? Ну, в принципі, подивіться відео по косовиці, ви мене зрозумієте. От такі то пироги. Зробили добру роботу. Додому візьмемо трішки кормів для худоби. Думаю, вам сьогоднішнє відео сподобалося, тому обов'язково не забувайте підписатися, ну і поставити жирний лайк Юрові та його сінтечку невеличкому двісті сорок четвертому, що допоміг мені з вирішенням цього питання косовиці сіна. Бо як згадаю, як колись я такі площі косив мотокосою, ну, Страшно робиться. Ну і, звичайно, здоров'я теж не дозволяє, тому що поперек я декілька разів підірвав. І отакі то справи. Що ж, будуть, друзі, якісь запитання? Чекаю вас в коментарях. Ну а особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. Наостаток хочу побажати всім міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па.